Як правильно підзарядити акумулятор? В даному випадку акумулятор, який у вас має низький заряд, його можна не знімати з автомобіля, нехай він залишається в своєму штатному положенні, там, де він має бути. Але ми від нього від'єднали мінусову клему. Ось ми так в сторону прибрали. І від'єднали плюсову клему, ми її теж прибрали в сторону, щоб вона ні до чого не торкалася. Для підзаряджування ми використаємо зарядний пристрій радянського зразка. Ось таку він має характеристику. Для того, щоб підготуватись до підзаряджування акумулятора, ми маємо викрутити от такі пробки із самого акумулятора. Під'єднати дроти підзаряджувального пристрою плюс, бачимо плюс на плюсову клему, мінус, там он є позначка мінус, на мінусову клему, виставити найменший заряд, як можна менше, включити у мережу 220. Зараз ми включимо. Так, що показує наш амперметр? Амперметр показує зараз десь близько одинички, трошки більше. Ми додамо десь на дві позначки, щоб було більше двох. Можна додати трошки більше. Нехай буде близько 4 ампер. Для батареї, яку ми використовуємо, це 60-ка, вона так майже повністю розряджена і дуже непогано, якщо ми будемо заряджати малим током як можна найдовше. Протягом певного часу у нас наш прилад, амперметр так званий, буде показувати дещо менший заряд, і позначка буде спускатися вниз з 4 до 0.
Дуже важливо заряджати на малому тоці і як можна довше. Бачите, з моменту, поки ми з вами включили і виставили на 4 ампери, ампераж став падати. Це говорить про те, що акумулятор бере зарядку. Трошки почекаємо і подивимось через кілька годин наш результат. В кінці ми переміримо щільність електроліту, ну і побачимо, наскільки ми змогли зарядити нашу батарею. Пройшло майже 3 години. Показник нашого амперметра знизився до 3 ампер. Зарядку акумулятор бере, почав кипіти. Ми чуємо таке специфічне булькання. Бачимо всередині бульбашки. Це говорить про те, що акумулятор в достатньо непоганому стані, бере зарядку. Ну, оглянемо ще через кілька годин. Минуло 12 годин. Ми вимкнули підзарядний пристрій. Зараз ми перевіримо щільність електроліту. Електроліт у нас складається із соляної кислоти і дистилірованої води. Отже, перша банка. Використовуємо такий пристрій для перевірки щільності, це ареометр. Бачимо показник 1,22. Далі 1,22. Не добрали ще. 1,22. 1,22. 1,22. 1,21. Ну, трошки менше. Перевіримо зарядку. Для цього використаємо мультитестер. Бачимо 12,87 вольт. Висновок такий. Батарея має потребу у підзарядці, але влітку її можна використовувати. Хоча заряд замалий. Краще було б 24, 26. 1,24, 1,26. Всім дякую.